Вітаю всіх глядачів і читачів журналу «Сучасна стоматологія». Як і обіцяли, ми анонсуємо всі мероприємства, які проходять в галузі стоматології. Ось буквально на минулому тижні ми дуже задоволені, виставка була «Стоматологія Медвін» в центрі Києва. Зараз хочемо анонсувати симпозіум «Цифрова ортодонтія». До речі, ось реклама в журналі, анонс. Цей симпозіум буде проходити 18-19 травня в центрі Києва. Подробиці дізнаєтесь, кому потрібно буде в описанні до цього ролика. Що хочу сказати. Присутні дуже поважна аудиторія. Професор Смаглюк, професор Драгомирецька, Суздальцев Олег, професор Алесандро Нануссі, професор Франческо Равасіні, італійці. Присутні будуть гості з Німеччини і гості з Болгарії. На цьому симпозіумі буде проходити багато лекцій, багато зустрічей, в дуже приємній атмосфері. Ми там теж будемо присутні. Так що, хто хоче отримати багато вражень, отримати важливу інформацію, класно провести час, а також записати з нами підкаст, запрошуємо на симпозіум.